Батьки учнів гімназії збираються біля закладу. Їхня вимога – облаштувати укриття в гімназії, аби їхні діти могли навчатися очно, говорить одна з матерів Віра Андрієва. Каже, переводити до інших шкіл дітей – не варіант.
Тому що в цій школі навчалася ще я. Плюс в мене троє дітей, і мені неудобно їх буде возити в різні місця міста. Мене устраює в цій школі все. Діти не хочуть переходити, бо вони тут з першого класу зі своїми однокласниками, вони спілкуються, самі вони не хочуть переходити.
Не влаштовує дистанційне навчання і Тетяну Гаврилову.
Тому ми вимагаємо, щоб у нас було укриття, щоб наші дітки могли достойно вчитися і після того зайняти достойні якісь працевлаштування в них було. В мене хлопчик, і я не хочу переводити його до іншої школи, тому що в нього ще є кружки спортивні, музичні, і я не можу його возити кудись далі до школи, тому що в нас і кожна хвилина розчитана.
Тому ініціювали зустріч з представниками місцевої влади, аби дізнатися, коли їхні діти вийдуть на очну форму навчання. Виконувачка обов'язків директора гімназії Катерина Карпенко каже, до повномасштабної війни в закладі навчалося понад 600 учнів.
Зараз, звичайно, менше 475. Звичайно, є випадки переходу до інших закладів освіти, які навчаються очно. У нас, на жаль, такої можливості немає, тому що немає підвального приміщення, яке можна було б облаштувати під найпростіше укриття.
Те, що є, не підходить, говорить Карпенко.
В акті це зазначено, тому його не розглядають для укриття. Ну і воно дуже маленьке.
Заступник міського голови Анатолій Петров під час зустрічі з батьками розповів, що в цій гімназії укриття потрібно будувати з нуля. Проєкт його будівництва обіцяють зробити до квітня 2025 року, але на реалізацію можуть знадобитися роки.
За нормативами сховище має знаходитися не більше 500 метрів від закладу навчального закладу. Вивчаємо питання про найближче укриття, яке б можна було відремонтувати, переміщувати згідно нормативів туди дітей на випадок тривог. І, в принципі, компроміс знайдено. В одній із шкіл ми починаємо ремонтні роботи в одному із комунальних закладів і надіємося, що з 1 вересня ми організуємо навчальний процес у змішаній формі.
За словами Петрова, у Миколаєві нині 26 шкіл, які не мають підвальних приміщень, які підійшли б для облаштування укриття завдяки лише ремонтним роботам. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.